Президент України Володимир Зеленський розповів, що українські підрозділи на Сумщині потроху, але відштовхують окупанта. Це дуже важлива новина, адже там були повідомлення про просування ворога, тому те, що наші їх відкидають, це вже великий плюс. Зеленський подякував всім солдатам, сержантам та офіцерам за ці результати. Він також заслухав доповідь головнокомандувача Сирського про ситуацію на фронті. Особливо напружено зараз на Покровському напрямку на Донеччині, де щодня відбуваються дуже гарячі бої. Також обговорили ще й Курську операцію, що, ймовірно, стосується наших активних дій на території Росії. А ще наступ росіян неуспішний. Президент Зеленський запевняє, що новий наступ росіян, ну, м'яко кажучи, не такий вже і успішний. Він також наголошує, що розмови про перемогу Росії – це лише російська пропаганда. Зеленський вважає, що Путін намагається виграти час, бо його економіка страждає, і закликав Захід посилити санкції проти Росії. І ще одна дуже світла новина. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Це вже третій крок, про який домовлялися в Стамбулі. Серед тих, кого повернули додому, є хлопці, які перебували в полоні ще з 22-го року, а також ті, кого вважали зниклими безвісти. Це справжнє щастя для їхніх родин і ще одне підтвердження, що ми боремося за кожного свого громадянина. А ще одна хороша новина. Росіяни ховають літаки. Після того, як українські дрони успішно атакували російські авіабази, пошкодживши техніку на мільярди доларів, Росія почала відводити свою найціннішу авіацію подалі від України. Наприклад, надзвукові бомбардувальники Ту-160, які можуть нести, до речі, ядерну зброю і коштують просто шалені кошти, ну там приблизно 500 мільйонів доларів за штуку, їх тепер перекидають за 1000 кілометрів аж на Чукотку, близько до Аляски. Це прямий, друзі, показник того, що наші удари дуже ефективні і змушують ворога нервувати. Також Генеральний штаб Збройних сил України підтверджує, що наші дрони знову атакували Тамбовський пороховий завод. Це ключове підприємство, яке забезпечує російську армію порохом. Там була пожежа і робота заводу, звичайно, призупинена. Такі удари серйозно б'ють по військовому виробництву ворога. В той же час сам Володимир Путін заявляє, що потрібно кратно посилити свої сухопутні війська та розвивати флот. Ну, напевно, відчуває, що він отримує по зубах від Збройних сил України. Наші партнери теж не сплять. Німеччина заявила, що збільшить військову допомогу Україні до 9 мільярдів євро, але все ще вагається передати нам ракети «Таурус». Це показує, що хоча підтримка вона є, але вона не завжди така швидка чи така повна, як нам би того хотілося.
Тож, друзі, ситуація на фронті залишається складною, але наші військові стоять міцно та демонструють ефективність у відповідь на агресію Російської Федерації. Тож дякую, що додивилися, натисни лайк, підпишись, до зустрічі.